Вночі бойовики 15 разів обстріляли наші позиції в різних районах на сході України. Під вогонь реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» потрапили наші підрозділи, що дислокуються неподалік населених пунктів Гірське та Золоте. Там бойовики протягом часу вели вогонь. Втрат серед українських військових немає. Напружена ситуація поблизу Дебальцева, Чернухіна та Горлівки. Вночі бойовики неодноразово обстріляли наші позиції, що розміщені неподалік цих населених пунктів. В районі Донецького аеропорту ніч минула спокійно, але бойовики вели артилерійські обстріли наших позицій в Новокалиново, вели вогонь з боку Авдіївки. В районі населеного пункту Пєски діє снайпер бойовиків, вживаються заходи для його нейтралізації. На визначеній ділянці траси Бахмутка обстановка контролюється силами антитерористичної операції. Вночі бойовики обстріляли наш блокпост в районі населеного пункту Кримське, а з артилерії Вільхове. Сили АТО відкривають вогонь у відповідь на провокації бойовиків за умови, що це не завдасть шкоди мирному населенню. На півдні Донецької області обстановка стабільна та підконтрольна силам антитерористичної операції. Через складні погодні умови прольоти безпілотних літальних апаратів бойовиків не відбувалися.
Сьогодні контроль над зоною проведення антитерористичної операції здійснюється за допомогою стаціонарних та виїзних блокпостів. Крім них, всі важливі автомобільні дороги, шляхопроводи та системи комунікацій патрулюють українські силовики. Проте диверсійні групи терористів від ДНР та ЛНР все частіше проникають у відносно спокійні райони Донеччини і Луганщини, де влаштовують обстріли військових позицій і колон. Ці групи швидкі й мобільні. З ними досить складно боротись, адже диверсанти миттєво завдають удару і зникають чи розчиняються серед місцевого населення. Бійці 12-го батальйону територіальної оборони «Київ» відповідають за кілька районів Луганщини. Військовослужбовці підрозділу несуть службу на 12 блокпостах. Між ними постійно курсують механізовані патрулі.
Специфика службы батальона заключается в том, чтобы нести службу на блокпостах, вот, и взводных опорных пунктах. Значит, скажем, зона ответственности батальона до 90 километров. Вот. Они, подразделения, конечно, разбросаны по довольно-таки большой территории, находятся на блокпостах, вот, но постоянно под контролем.
Проте поблизу містечка Щастя одна з диверсійних груп бойовиків влаштувала засідку і заклала фугас на маршруті прикордонного патруля. Загинув боєць, пошкоджено бойову техніку. Спеціальний загін від 12-го батальйону, назвемо його протидиверсійним, вирушає перевірити оперативну інформацію. За повідомленням, бойовиків бачили неподалік села Михайлівка. Маршрут руху нашої колони з кількох потужних швидкісних джипів пролягає поблизу Луганської ТЕС, що у містечку Щастя. Щодня бойовики з артилерії та мінометів обстрілюють електростанцію, а дорога біля неї, що біжить вздовж лінії фронту, взагалі перетворилась на дорогу смерті. Восени, коли опало листя з дерев придорожньої лісосмуги, з позицій бойовиків за річкою Сіверський Донець шосе взагалі проглядається як на долоні. З відстані 600-700 метрів терористи обстрілюють шлях зі стрілецької зброї і навіть танків прямою наводкою. Швидкість руху колони біля станції зростає до 120 км за годину, щоб у терористів було менше шансів в нас влучити. Нам вдалося прошмигнути неушкодженими, бо зразу ж після нашого проїзду по дорозі почали працювати танки і кулемети. Неподалік населеного пункту Михайлівка позиції тримає один з підрозділів 12-го батальйону. Це взагалі прикордонне і прифронтове село, адже до російського кордону менше десятка кілометрів, а умовна лінія фронту з бойовиками ЛНР зовсім поруч. Позиції наших бійців постійно обстрілюють, тому для їх підсилення виділений танковий взвод батальйону з бойовими машинами, які підрозділ отримав нещодавно.
3 недели назад мы получили танки, у нас есть танковый взвод. На данный момент танки находятся на одном из наших блокпостов, вот, и довольно-таки успешно выполняют боевые задачи.
Одна частина нашого протидиверсійного загону відбуває перевірити підозрілий район на східній околиці села. Вирушають на танку, адже за інформацією там можуть бути встановлені протипіхотні міни і розтяжки. За півгодини група повертається, а по району, де вони щойно були, чути, як почав працювати міномет. Обстановка після псевдовиборів на захоплених бойовиками Донеччині і Луганщині значно ускладнилась. До регіону стягнуто чимало сил і озброєння з обох боків протистояння. Як розвиватиметься ситуація далі, прогнозувати дуже важко.
Десантникам на військовому полігоні Одещини пощастило з погодою. День видався тихий та безхмарний. Курсанти Одеської військової академії ретельно перевіряють спорядження, адже стрибати доведеться з висоти понад 600 метрів, а вага амуніції та зброї може сягати 20 кілограмів.
Ми знаємо, що програму академію трошки змінили з досвідом АТО, з досвідом, тому що може статися війна. Ніхто цього не чекав, і всі розуміють, що цей досвід дуже цінний.
Третина цьогорічних новобранців академії – учасники антитерористичної операції. Після повернення зі Сходу ці хлопці пішли навчатися на факультет високомобільних десантних військ, щоб захищати країну вже в офіцерському званні.
В тих умовах, яких зараз Живуть наші Збройні сили, як в тих умовах, яка зараз іде війна, максимальне навантаження і максимальна інформації, знань і вмінь даємо нашим курсантам іменно в полі.
Дмитро Капітула ще на передовій вирішив вступити до академії. Зараз він віддає багато сил навчанню, адже розуміє, офіцер повинен мати добру підготовку, аби боронити свою країну.
Зараз будемо виконувати прыжки з парашутом. Кожен десантник чекає цей день, адже це для десантника стрибок з парашутом споконвіків було гордістю. Той, хто пригнув, той і знає гордість, честь десантника.
За рік кожен із курсантів здійснить не менше 28 стрибків за різних погодних умов. Найуспішніші в навчанні отримують посвідчення інструктора повітряно-десантної служби.
Премудрість, прості. Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, Алелуя.
Я звичайний священик греко-католицької церкви Вінницької області. В зоні АТО я перший раз доводилось бути в Києві в госпіталі капеланом кілька днів. Там вперше зустрів людей з покаліченими тілами і долями, і душами. І якось так Бог покликав і продовжити своє служіння тут. Кожен із нас носить якісь рани з минулого і потребує їхнього зцілення. Психолог може поговорити з людиною, але пробачити щось наше, вилікувати рани може тільки Бог. От з цими ранами люди звертаються. А ми церква, де є люди, там є і ми. Якщо наші люди в лікарні, ми з людьми в лікарні. Люди на Майдані, ми з людьми на Майдані. Люди на війні, ми з людьми на війні. В окопах, то в окопах, там, де є люди, там є церква. І моя місія тут просто рятувати людей від депресії, від цих ран минулого. Я тут не є святий серед грішників, я грішник серед грішників. Для мене це нова грань служіння. Я тут зустрів справжніх людей, людей з великої букви, які є сильні, сильні фізично, духовно. В кожного з нас є свої недоліки, але люди приходять, спілкуються, моляться, йдуть на завдання з молитвою, їдуть БТРами, приходять, Отець благословіть. Сьогодні благословив їхні машини, БТРи. <laughs> Наша Національна гвардія – це гвардія. Не тільки з назви, але й з духу. Тут прекрасні офіцери, прекрасні солдати, призовники, якісь хлопці, які самі захотіли служити тут, в зоні АТО. І я пишаюсь тим, що я тут є. І просто хочу бути знаряддям в Божих руках на цьому місці для цих людей.
Я переконаний абсолютно в тому, що солдату інформація так само необхідна, не менш важлива, ніж вода чи боєприпаси. Саме тому було прийнято рішення про випуск газети безпосередньо в зоні АТО.
Среди бойцов.